Присвячується моєму прадіду Івану Іларіоновичу Сидорову, учаснику Другої світової війни.
Я горжуся своїм прадідусем. Дідусенько Іванко, так я тебе завжди називаю. Як я рада, що ти дожив до сімдесятиріччя перемоги. Кожного року дев'ятого травня вся наша родина збирається разом, так як цей день став найголовнішим в житті мого прадідуся.
Мій прадідусь не любить розповідати про війну. Війна – це дуже погано, каже він. Війна – це горе і сльози. Війна лишила мого дідуся дитинства та юності. Він встиг закінчити лише сім класів в Тюлькубатському районі Південного Казахстану. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році сімнадцятирічному Івану Сидорову прийшла повістка у військкомат. Мій прадідусь був хоробрий, дисциплінований, товариський, це одразу помітили, і він був направлений на навчання до школи молодших командирів в місто Уфа. Саме там він і святкував День перемоги, але для нього війна ще не закінчилася. Молодшим сержантом Першого Далекосхідного фронту дідусь Іванко воював за визволенням Маньчжурії від японських військ. У вересні разом зі своїми товаришами він радів закінчення Другої світової війни. Але і ця війна для снайпера-розвідника Івана Іларіоновича Сидорова не закінчилася. До квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року він визволяв китайські села від залишків японських солдат і офіцерів, які заважали побудові мирного життя. Дідусь згадує, як нелегко було боротися із бандитами, які готові були навіть підірвати себе гранатами, аби тільки не здатися в полон.
Багато спогадів дідуся пов'язані з його бойовими товаришами. Виживати в складних умовах на чужині допомагали пісні, листи з дому та гумор. З посмішкою на устах він пригадує історію про те, як доставляв у військову частину продукти через річку Мудадзян.
Була пізня осінь. Крига лише частково покрила річку. Я та мої товариші вирішили переправитись на човні, які змайстрували власноруч з бамбуку. Але човен посеред річки почав тонути. Чи то майстри були такі, чи бамбук трухлявий. Воду черпали руками, не допомогло. Почали вистрибувати в річку. А у мене ще й лантух з харчами, на дно тяне. Але я вирішив, що ні в яких обставинах його не кину. До берега добралися, допомагаючи один одному. Біля вогнища, зморені та щасливі, висушили свої річі та харчі. А інакше ж і не бути не могло. У частини чекали голодні друзі.
Цю пригоду дідусь Іванко розповідає, посміхаючись, а у бабусі та мами на очах з'являються сльози. Коли я була маленька, я не розуміла чому. А зараз знаю, це ж був справжній подвиг. Мій дідусь міг загинути, дбаючись про товаришів. На бойовому шляху дідуся багато таких епізодів. Про них розповідають численні нагороди. Але найдорожчий йому – орден Великої Вітчизняної війни, медаль за перемогу над Японією, медаль «Жасорат».
Я горжуся своїм прадідусем, героєм війни і почесним ветераном праці. Люблю його всім серцем і з нетерпінням чекаю День перемоги, коли всі разом підемо вулицями нашого міста на фортечні вали. Покладання квітів в пам'ять до вічного вогню – багаторічна традиція нашої великої родини.